Слава Україні, шановне панство! Маю честь запросити вас послухати новий епізод подкасту «Інтелектоманія», в якому ми спробуємо проаналізувати мотивацію деструктивної поведінки президента Росії. На початку березня в одній зі своїх промов Володимир Зеленський заочно звернувся до Путіна із запитанням «Чого ти від нас хочеш?». Нещодавно мені потрапила в руки стаття, яка хоча й була присвячена абсолютно іншій проблемі, проте, здається, може допомогти нам отримати відповідь на це запитання. Її автори прагнули описати мотивації людей, які поширюють агресивну фейкову інформацію, що спрямована проти різних політичних сил та їхніх лідерів. Читаючи цю роботу, я зрозумів, що описані там феномени також можуть бути використані для пояснення причин агресивної поведінки президента Росії. Отож я вирішив використати запропоновану авторами схему для того, щоб скласти в єдину картину ту інформацію про мотиви поведінки Путіна, яку можна знайти в джерелах, вартих довіри. Результат цієї роботи пропоную сьогодні до вашої уваги. Повертаючись до згаданої статті, зауважу, що її автори, провівши серію досліджень, зробили висновок, що людьми, які поширюють агресивні політичні фейки, керує жага хаосу. Це психологічна налаштованість, керовані якою особи прагнуть зруйнувати існуючий порядок для того, щоб у хаосі, який виникне, знайти собі краще соціальне становище. Тобто для певної кількості осіб прихованим мотивом поширення такої інформації є не віра у її правдивість, а прагнення зруйнувати існуючий соціальний порядок для того, щоб потім спробувати підвищити свій статус. Так от, я маю серйозну підозру, що саме жага хаосу, тобто бажання зруйнувати існуючий світовий порядок, є справжнім мотивом агресивних дій Путіна не тільки проти України, але й проти всього демократичного світу. Йдеться про інформаційні війни, кібератаки, підтримку різного роду радикальних угрупувань. Він, до речі, не приховує цього, постійно висловлюючи невдоволення тим порядком, який встановився у світі після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, за якого саме ліберально-демократичні країни на чолі із США задають тон основним процесам. Рівноцінної їм альтернативи, якою колись був ес ер ес ер та його сателіти, наразі не існує. Отож бажання зруйнувати такий порядок з тим, щоб створити новий, за якого Росія буде одним із центрів світу, і є справжнім мотивом дій Путіна. Що ж є джерелом цього бажання? Жага хаосу насправді є досить поширеним феноменом. Наприклад, за деякими оцінками дослідників, майже двадцять відсотків населення в тій чи іншій мірі одержимі цим бажанням. З них від трьох до десяти відсотків характеризуються високим рівнем прагнення до хаосу. Ця ментальна налаштованість виникає за певних обставин в людей, яким властиві деякі особистісні риси. Давайте з'ясуємо, що ж це за риси та обставини.
Як соціальні істоти, ми чутливі до свого статусу. Тому свідомо і несвідомо слідкуємо за ним, прагнемо покращити, реагуємо на спроби інших зазіхати на нього. Але є тип людей, який особливо чутливий до свого соціального статусу. Вони надміру стурбовані тим, що про них кажуть інші, слідкують за тим, щоб хтось не принизив їхнього становища і агресивно його захищають. Саме до такого типу людей можна зарахувати Путіна. Він стало заклопотаний становищем Росії у світі, живе у стані постійного змагання з іншими країнами, намагається створити образ себе і Росії як великих та непереможних. Він є фактично класичним прикладом людини, яка загострено орієнтована на статус. Гадаю, що саме тому він свого часу назвав розпад ес ер ес ер найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття. Безумовно, для нього це саме так і було, адже він асоціював себе із наддержавою, яка разом із С Ш А перебувала на вершині світової ієрархії. Відповідно, падіння ес ер ес ер було і його особистим падінням. Перехід з вищої ліги в третю – це справді катастрофа для людини, яка настільки чутлива до свого статусу. До речі, прагнучи деталізувати психологічний портрет особливо чутливих до свого статусу осіб, автори згаданої вище роботи виділяють такі риси, як орієнтація на соціальне домінування, про нього мова піде дещо згодом, готовність йти на ризики та психопатію. Остання риса особливо цікава тим, що психопати не здатні відчувати емпатію. Тобто, наприклад, спостерігаючи за стражданнями інших, вони нічого при цьому не відчувають. Тому зауважена багатьма безжальність Путіна насправді може бути наслідком порушень, пов'язаних із психопатією. Тепер звернемо увагу на обставини, які підштовхують такого типу людей до появи нестримного бажання руйнувати існуючий порядок. Цими обставинами є їхнє маргінальне становище. Саме відчуття власної маргінальності провокує появу в них налаштованості на руйнацію тієї соціальної структури, в якій їм відведена третьорядна роль. Це є те становище, в якому опинився Путін та його країна після розпаду ес ер ес ер. У своїх інтерв'ю він з неприхованим сумом розповідає про важкі дев'яності, коли Росія, яка була серцем колишньої наддержави, стала раптом країною третього світу, з якою мало хто рахувався. З початком нового тисячоліття, попри те, що економічне становище Росії почало покращуватися, її позиції на міжнародній арені принциповим чином не змінилися. Вона й надалі перебувала в ситуації маргінала, який, крім нафти й газу, нічого не зміг запропонувати світові. Для Путіна, з його орієнтацією на статус, таке становище було нестерпно болючим, і він наполегливо шукав шляхи виходу з нього.
Отож, як можна підвищити свій статус? Дослідники виділяють два шляхи – престиж та домінування. Дорогою престижу йде той, хто завдяки своїм здібностям і таланту робить щось таке, що отримує визнання серед інших та підносить його на вищу позицію соціальної ієрархії. Наприклад, створює новий успішний продукт, перемагає на спортивних змаганнях, впроваджує в країні важливі реформи, гарно навчається, заробляє. Натомість, дорогою домінування йдуть ті, хто прагне викликати в інших страх шляхом залякування та примусу. Для прикладу, пригадайте шкільних хуліганів, які, не маючи особливих здібностей і досягнень, тим не менше перебували на вищих щаблях шкільної ієрархії. Очевидно, що саме останній шлях підвищення соціального статусу обрав Путін. Його Росія стало рухається шляхом агресії щодо інших країн, яка втілилася у війни проти України та Грузії, постійні інформаційні кібератаки проти провідних демократій світу та втручання у їхні вибори. Погроза агресією – це також типова практика цієї Росії. Натяки на ядерну зброю, можливі військові дії щодо інших країн, порушення повітряного простору вже стали звичними засобами впливу путінського режиму. Прагнення домінування часто переходить межі агресії по відношенню до конкретного об'єкта на агресію до всієї системи. Так, чутливі до свого статусу маргінали починають жадати зруйнувати всю ту соціальну систему, в якій вони посідають незадовільне з їх точки зору становище. Сіючи у світі хаос, Путін створює комфортне для себе середовище, адже подібного типу особи добре дають собі раду в конфліктних ситуаціях. Відколи Путін та його Росія обрали шлях хаосу, вони не сходять з перших шпальт передових видань світу. Слабо розвинута та малоуспішна країна тримає всіх у напрузі, і регулятор градусу цієї напруги в його, тобто путінських руках. Він отримав те, що хотів, і тепер прагне рухатися далі, щоб створити з цього хаосу новий світовий порядок, в якому займатиме одну з лідируючих позицій. До речі, цікавим в даному контексті питанням є вплив санкцій на подальші рішення Путіна. Дехто пише, що вони потенційно можуть опустити Росію до рівня Північної Кореї, перекресливши десятиліття відносного зростання. Чи може ця загроза вплинути на Путіна та змусити його переглянути свою поведінку? На жаль, ні. Нагадую, що подібного типу осіб, орієнтованих на статус, маргіналізація якраз і штовхає до того, щоб прагнути сіяти хаос навколо себе. Для них це природна реакція на ситуацію, коли, попри їхні амбіції, їх соціальне становище залишається низьким. Тому, хоча й санкції потрібні, оскільки вони об'єктивно погіршують можливість Росії чинити шкоду іншим країнам, проте бажання чинити цю шкоду від них аж ніяк не зменшиться, а швидше навпаки, буде зростати.
Отож, навіть якщо Путін опиниться в ситуації, коли Ким Чен Ин буде двічі думати, чи варто з ним зустрічатися, він все одно робитиме те, що робив. Агресивними діями та погрозами сіятиме хаос навколо себе. Чи можливо якимось чином змінити путінське прагнення до хаосу? Нагадую, що воно виникає, коли орієнтована на статус особа опиняється в маргінальному, з її точки зору, становищі. Прагнення до високого статусу Путіна є персональною рисою, а тому навряд чи буде змінено. Натомість маргінальне соціальне становище, звичайно ж так. Проте ситуація, коли Путін є однією з домінуючих сил у світі, як він того прагне, вже не влаштовує нас, як зрештою і більшість цивілізованих країн світу. Тому поки Путін є президентом Росії і не має того статусу, якого, на його думку, вартує, його бажання сіяти хаос нікуди не подінеться. Навіть поразка у війні з Україною тільки відтермінує його нові спроби руйнувати існуючий порядок. Підсумовуючи написане, ще раз відзначу, що агресивні дії Путіна на світовій арені є результатом специфічної стратегії здобування статусу. Сіючи хаос у світі, він прагне зруйнувати усталений порядок, в якому країна, з якою він себе асоціює, посідає, на його думку, незаслужено низьке становище. Світ не готовий надати йому та його країні того статусу, якого він бажає. Тому є всі підстави припускати, що путінська деструктивна поведінка триватиме, і хто знає, можливо, колись дасть йому змогу досягнути бажаного. Це, до речі, може стати сигналом для інших, невдоволеним становищем своїх країн осіб, щоб обирати шлях агресивного домінування для підвищення свого статусу. А це й буде шлях до нової світової війни, якої так хочуть уникнути провідні демократії світу. Отож, щоб запобігти майбутній глобальній катастрофі, вони вже сьогодні повинні вдатись до значно радикальніших засобів протистояння діям агресора. Третя світова розпочнеться не через те, що світ наважиться рішуче зупинити Путіна, а через те, що не встигне вчасно цього зробити. Це був подкаст «Інтелектоманія» та я його ведучий Vitaliy Nadurak. До нових зустрічей. Слава Україні!